Будьмо уважні. В той час, коли Ісус проходив уздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів: Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалки. І мовив до них: ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей. І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній ранок зустрічає нас дуже гарним сонцем. Як я вже і казав, що треба закидувати сіті. Здавалося би, в який спосіб треба закидувати ті сіті, чи це йде мова про якусь певну риболовлю, про якесь певне ремесло. Сьогодні бачимо, як Ісус кличе своїх людей, кличе апостолів. Він не обирає книжників, які є мудрими, або навіть можна їх назвати перемудрими з огляду на ту Євангелію, бо вони весь час не давали спокою Ісусові Христу, дорікаючи Йому за Його науку. Він шукає іншого типу людей, іншого типу впливових, скажімо, можна назвати наших апостолів трішки і бізнесменами, бо на той час працювати на Галилейському морі чи на озері, кидаючи сіті, ловити рибу, це люди були, які жили у своїх достатках. Вони мали за що жити. Це не були бідняки, як ми звикли бачити апостолів, в обдертому лахмітті. Ні. Петро і Андрій, вони взагалі були такими мужами свого слова.
Як то кажуть в нас в народі, що пацан сказав, пацан зробив. Отакі були апостоли, таких наш Ісус захотів собі покликати таких. Бог кличе кожного не за статусом, а за серцем. Предвічно Він знав, що апостоли Його будуть мати серце вразливе на Господа Бога. І це покликання здатне повністю змінити життєвий їхній курс. Каже, я вас зроблю рибалками людей. Цей образ дуже є глибокий. Ісус не просто просить їх, щоб вони десь покинули свою риболовлю, свою працю. Він запрошує їх до свого виноградника і називає це не школою риболовлі, а школою самого Господа Ісуса Христа, Господа нашого, який дає завдання їм проповідувати добру новину по усьому світі. Назвіть мені точку, де ще не було оголошене Боже Слово чи добра новина. Хіба в Маріанській впадині, де одинадцять тисяч метрів можна занурюватися під водою, де там ніхто нічого не був, ну там ще, може, хтось не чув Божого Слова. Або в глибинах якогось океану, або навіть в космосі. Сенс їхнього ремесла тепер називається місія, яка рятує життя, яка рятує душі. Пише, що вони негайно кинули сіті. Негайно, тобто вже пішли, кинули, все залишили і пішли за Христом Ісусом. Яке ж тоді мало бути слово Ісуса Христа, щоб логічні чоловіки Петро, Андрій, Яків змогли послухати це слово і відразу піти за Господом Ісусом? Якої сили було це слово? Воно закликало до довіри та рішучості. Справжній поклик – це слово Господа Ісуса. Часто від людей кажуть, що я не розумію Євангеліє, тим більше Старого Завіту.
Все зрозуміти ніхто не зможе. Вийдемо з цього питання так. Який стосунок має Ісус до тебе? Починаєш читати з Нового Завіту і бачиш, наскільки Бог діє в твоєму житті, бо тому що серце, яке є відкрите на Господа Ісуса, воно дуже часто є спрямоване на те, щоб робити щось добре. Бо по плодах наших люди бачать, які ми є люди. Сьогодні говоримо про покликання. Покликання до подружнього стану. Хочеш одружуватися, брати на себе таку відповідальність? Будь хорошим чоловіком, будь хорошою жінкою. Хочеш стати священником? Будь хорошим священником, щоб люди про тебе не тільки добре говорили, бо сьогодні добре говорять, завтра трішки буде інакша риторика. Бо всім не вгодиш. Що казати про священиків і наших друзів, на яких ми можемо у своєму житті нарікати, як Ісус Христос, сам Бог, не вгодив людям. Минулої неділі я вам казав, що ми разом з вами усіма, ми розіп'яли самого Господа Ісуса, і Він прийшов до нас з милосердям і любов'ю. Хто вірить у більш милосердного Бога, як Ісус, який приносить нам цю, це милосердя і любов? Інший Бог прийшов би, якби Він воскрес, знищив би весь людський рід. Але не наш Бог християнський. Він цього не робить, і Він в цьому взагалі не зацікавлений. Він зацікавлений в тому, щоб нас запровадити до Царства Небесного. І ніхто нікого за вуха не буде тягнути до Царства Небесного. Ми всі самі маємо хотіти туди попасти. Благодаттю Божою, як Господь Ісус захоче, так нас приведе. Когось через подружній стан приводить до Царства Небесного, когось через монастир хоче спасти, бо дивиться, що та дитина його була би пропала, якби не пішов би до монастиря.
Або та дитина, яка би не одружилася, пропала би, якщо би не одружилася. Десь ті аналогії життєві, вони дуже можуть нам допомогти в розумінні Небесного Царства. Бо в Небесному Царстві не женяться і не виходять заміж, а там весь час перебувають у блаженному баченні Ісуса як Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Ми бачимо вічі у вічі. Цього собі ніхто не може уявити. Тому ми у цьому житті, в нашому житті, ми тут є гостями. Тут ще не є наша батьківщина. Наша батьківщина є Царство Небесне. Ходив Ісус в кінці Євангелія сьогодні, Він, крім того, що Він говорив, навчав, Він ще також робив добрі діла. Зціляючи. Він робив це словом і ділом. Він проголошує, зцілює, підтримує людину. Він шукає заблукану особу, і віра має наша виявлятися у якійсь певній дії. Є дія, значить є віра. Якщо є віра, тоді є дія. Цей текст спонукає нас до слухання таких питань. Чи я чую поклик Ісуса Христа у своєму житті, чи я готовий піти за Ним сьогодні? Чи готовий залишити сіті життєві, які десь мене обкутали і не дають мені розпростатися, жити вільно? І чи я служу іншим словом або ділом, чи не обдурюю людей, чи говорю те, що обіцяю, чи обіцяю те, що говорю, чи я є сьогодні правдомовний, бо Господь є правдою. Все, що сказане в неправді, це не є Боже, це не є Господнє. Щиро дякую вам за вашу увагу. Така тишина в церкві, мені аж стало так дуже приємно, бо усі дуже уважно слухають. Нехай благословить вас Господь у цей прекрасний день. І чекаємо швидкої перемоги. Ісусе, Ти чуєш наші молитви. Зглянься на нас усіх. Амінь.